Куля для молодої мами та дитина у пакеті. З вами Дніпро Оперативний. Традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Коригував ворожі удари по силах оборони. Військовослужбовець був завербований одразу після мобілізації до бойової бригади Державної спеціальної транспортної служби Міноборони. Головним завданням агента було коригування повітряних атак РФ по позиціях сил оборони. Спершу фігурант злив ворогу геолокацію військової частини, де проходив підготовку. Згодом почав збирати координати суміжних підрозділів українських захисників, по яких окупанти планували завдати ракетних ударів. Наразі йому повідомили про підозру. Зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Планувала підірвати правоохоронців. Мешканка Вінниччини збиралася підірвати адмінбудівлю одного з правоохоронних органів міста на замовлення РФ. Вона прибула до Павлограду, де зі схрону забрала саморобний вибуховий пристрій. Згодом переїхала до Дніпра, орендувала житло та почала готуватись до теракту. Паралельно вона фіксувала будівлі правоохоронних органів і передавала матеріали ворогу. Вибухівку сховала у дворі багатоповерхівки, де тимчасово проживала. Планувала передати її іншому агенту для подальшого встановлення і активації. Зловмисницю затримали та повідомили їй про підозру. Новонароджений у пакеті. На подвір'ї одного з будинків у Дніпрі на вулиці Володимира Пилишенка місцевий мешканець знайшов новонароджену дитину. Немовля лежала у пакеті разом із плацентою. На виклик оперативно прибули правоохоронці, які надали першу допомогу. Зафіксували пуповину та викликали медиків. Хлопчика госпіталізували до дитячої лікарні. Зараз він знаходиться під наглядом лікарів. Поліцейські встановили матір дитини. Це 23-річна місцева мешканка. Слідчі відкрили кримінальне впровадження за частиною 2 статті 135 Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці». Жінці загрожує до 3 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Аварія на високій швидкості. Легковик влетів в електроопору, пасажира вдарило струмом. ДТП сталося неподалік Мирного. За словами очевидців, автомобіль мчав на швидкості понад 140 км на годину. Щоб уникнути наїзду на вагітну жінку на пішохідному переході, водій різко вивернув кермо та врізався в стовп. У салоні перебували троє пасажирів. Одного з них вдарило струмом, іншому затисло ноги. Попри травми, всі відмовилися від госпіталізації. Дніпрянка вбила 37-річного співмешканця ножицями у серце. Чоловік помер на місці події. Трагедія сталася вночі 8 серпня в одній з квартир на проспекті Слобожанському. Поліція вилучила знаряддя злочину та інші речові докази та повідомили про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Досудове розслідування триває.
Куля для молодої матері. У Кам'янському на порозі квартири застрелили молоду маму 28-річну Анастасію. Жінка сама виховувала синочка, якому не виповнилося ще й навіть року. Її тіло знайшли в квартирі на вулиці Гайдамацькій. У скоєнні жорстокого вбивства підозрюють колишнього чоловіка Анастасії, 36-річного Артема Чиженка. Наразі його розшукує поліція. Подруги загиблої молодої жінки кажуть, що колишній переслідував Анастасію і погрожував їй. Навіть одного разу він накинувся на Анастасію з ножем. Зараз правоохоронці оголосили чоловіка у розшук. Відомо, що він може пересуватися на автомобілі BMW X5 державним номером КЕ 1464 АІ. Тривають оперативно-розшукові заходи. Вбив подружжя через ревнощі. Подвійне вбивство сталося 6 серпня ввечері у приватному будинку Кам'янського, де мешкало цивільне подружжя. Під час спільного дозвілля між знайомими виник конфлікт, в ході якого зловмисник накинувся на чоловіка та завдав йому декілька ударів ножем. Після цього він побив жінку металевою кружкою по голові, спричинивши їй несумісні з життям травми. Після скоєного фігурант утік з місця події. Чоловіка затримали та повідомили йому про підозру. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин. Будьте в курсі найважливішого разом з Дніпром Оперативним.